Гроші на відпочинок. Двоє чоловіків протягом 2 місяців обкрадали квартири у Знам'янці та Олександрії. Поцуплене продавали, а отримані кошти витрачали на розваги. Затримали злодіїв у сусідній області, куди чоловіки подалися на море.
35-річні порушники вже мають судимості та пристрасть до наркотиків. Працювали за схемою. Спочатку знаходили помешкання, господарі яких поїхали з міста надовго, і потім проникали в оселі.
Сломали решку на окне, выдавили окошко, залезли в квартиру, украли драгоценности, деньги. Деньгами, драгоценностями распорядились по личным нуждам.
За 2 місяці злочинці обікрали 9 квартир. В останньому помешканні, яке пограбували, жили заробітчани. В квартирі злодії знайшли сейф, зламували його протягом 2 днів.
Зразу ж приїхав сюди зять мій, був, визвали міліцію. І, значить, в присутності міліції вже зайшли, подивилися, виявили, що зник сейф, в якому були гроші і коштовності.
Награбованого злочинцям вистачило на поїздку на море, проте відпочинок виявився нетривалим.
Були затримані двоє місцевих жителів, раніше засуджені за скоєння квартирних крадіжок, які викриті в скоєнні крадіжок з квартир, частково вилучено вироби з золота та інших дорогоцінних металів, а також деякі речові докази по іншим квартирним крадіжкам. На даний час триває слідство.
Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Яна Семенюк, «День за днем».